Католицька церква заборонила священику коментувати Л Г Б Т питання після скандалу з УКУ. Наступним кроком для нього може стати накладення кари заборони священнослужіння. Що сталося? Священику Назарію заборонили публічно висловлювати думки, які ставлять під сумнів істину вірування католицької церкви. Це останнє попередження перед можливим накладенням кари заборони священнослужіння, повідомили в єпархії святого Володимира Великого у Парижі. Причина: раніше отець Назарій публічно підтримав абітурієнтку, якій відмовили у поселенні до гуртожитку Українського католицького університету через Л Г Б Т-символіку у соцмережах. Священик зазначив, що позиція ректорату УКУ ґрунтується на консервативному розумінні християнства, яке не дозволяє одночасно підтримувати Л Г Б Т та глибоке духовне життя. Ось коментар отця Назарія. Він вважає, що в українських традиційних церквах панує ультраконсервативне бачення християнства, де сучасне та ліберальне вважається від диявола. Скандал із УКУ показав, що навіть цей університет, відомий як прогресивний, дотримується консервативних підходів у питаннях Л Г Б Т. Багато християн-інтелектуалістів через це вважають себе неприйнятними та відходять від церкви або перебувають у внутрішній еміграції. Які ж наслідки? Наступним кроком для священника може стати накладення заборони священнослужіння. Нагадаємо, що українська режисерка Наталка Ворожбит повідомила, що її доньці Парасті УКУ відмовило у поселенні через Л Г Б Т-прапорець у соцмережах. Після цього студентка розірвала контракт і вступила до Києво-Могилянської академії.